Вітаю вас, мої шановні глядачі! Сьогодні мені б дуже хотілося з вами поговорити про особисті консультації. Оскільки завжди люди звертаються до тарологів, то мені б дуже хотілося, аби ви були обізнані, щоб ви в тому розумілися і щоб ви розуміли, чого вам варто очікувати від консультації. Особисто я є таролог. Чому я на цьому наголошую? Тому що дуже часто у ваших зверненнях перше ваше звернення: ой, на мені магія, зніми магію, або зроби приворот, або щось поколдуй. Шановні мої, я не колдую. Я тільки тримаю в руках карти Таро і зчитую для вас інформацію за допомогою цього інструменту. І мені дуже б хотілося, щоб ви були трішки обачнішими. Я хочу, щоб ви розуміли, магія в світі є, але її не наскільки багато, як вам здається. Тобто, от кажуть, в Україні кожна жінка відьма. Ну, десь так, десь кожна жінка відьма, але в доброму сенсі. Сказати так, що буквально кожна жінка володіє прийомами, є посвідчений маг. І ось хтось там може вам зробити таку пакость, зовсім ваше життя перевернути догори ногами. Зрозумійте, це можуть робити одиниці в світі. Будьте, будь ласка, обізнаними. Дуже легко якісь свої невдачі, якісь свої помилки, якісь свої невірні прорахунки на це життя звернути на те, що на вас є магічний вплив, хтось щось вам зробив. І це дуже просто так от сказати, прийти до таролога, ось на мені є магія, я твердо в цьому впевненому, негайно мені зніми ту магію, і в мене життя піде вже йти, і буде весело, і добре. Слухайте, аби цієї магії було так багато, і всі вміли нею користуватися, так як нам би хотілося, то вже б всі були багаті, здорові, вже б не було війни, і Путіна б не було. Але ж, бачите, не відбувається. Про що йде мова? Про те, що магічні дії вони є, але це дуже рідке явище. Тому завжди опирайтеся тільки на себе, завжди звертайте увагу те, як ви в цьому житті думаєте, мислите, що ви робите, які ваші вчинки, як ви спілкуєтеся з іншими людьми. І тоді вже, порившись, покопавшись собі, будете розуміти, чи то магія, чи то ви десь схибили. Що стосовно мене. Мій інструмент – це аркани, це карти Таро, ви це знаєте. Знаючи їх, я дуже багато років з ними вже працюю, понад 30 років, то в мене дійсно є великий досвід. І до мене можна звернутися, і я вам можу допомогти, але ми можемо з вами розглянути будь-які ваші стосунки, чи то кохані люди, чи то ваші родинні стосунки, чи то, може, щось там на роботі у вас відбувається, якісь події, можна подивитися, стосунки людські я маю на увазі. Ми можемо подивитися перспективи якоїсь вашої певної справи. Що ви там собі запланували, ми можемо подивитися, який то буде розвиток, що ви можете з того отримувати, наскільки то буде вдалий проект. Ми можемо подивитися Якщо вам потрібно зробити якийсь вибір, так, між чим і чимсь, або це люди, або це якась певна справа, або навчання, або навіть лікаря ми з вами можемо обрати, там, чи Іван Іванович вас буде добре лікувати, чи Ольга Петрівна. Ми це можемо подивитися за допомогою таро. Врешті-решт можна прояснити своє призначення в тому світі. Тобто до таро питань дуже багато, і за допомогою їх можна розгледіти будь-які питання, і вже далі ви будете розуміти, як вам діяти. Дуже хочеться, щоб ви розуміли, я не вказую вам, що робити. Ані я, ані карти, та, в принципі, жоден розумний таролог адекватний не скаже вам, що робити. Що робити, вирішуєте тільки ви. Ви послухаєте, що вам скажуть карти, як може розвиватися та чи інша подія, і тоді вже будете діяти самі. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, ваше майбутнє залежить тільки від вас самих, не від мене, не від таро, навіть ніяких від екстрасенсів і ясновидців. Ми можемо вам тільки допомогти розплутати якусь ситуацію. Ну і, звісно, можна звернутися для того, щоб зробити розклад, ну, припустімо, на рік, на місяць, подивитися, які події будуть у вас, чи у вас вже є певний план, і подивитися, як на протязі року будуть розвиватися чи ваші фінансові якісь там моменти, чи щось буде в стосунках. Тобто це, знаєте, як щось схоже на гороскоп, тобто трішки заглянути наперед, як будуть розвиватися ті чи інші події. І ще раз хочу вам сказати про те, що я не дивлюсь дітей до 15 років. Це зрозуміло, тому що діти, вони залежать від батьків. Якщо у батьків є з дітьми контакт, якщо батьки спостерігають за здоров'ям своїх дітей, то і проблем не буде, розумієте? Тому дітей до 15 років я не дивлюсь, вони ще дуже сирі душі. Стосовно здоров'я, оскільки я лікар, я вважаю, що дивитися, розглядати здоров'я на таро, ну це трішки не етично. Ми можемо дивитися про здоров'я, і питань багато про здоров'я, але в тім випадку, коли ви вже знаєте свій діагноз, свій або про ту людину, кого ви питаєте. Ставити діагнози по таро – це не етично. Я думаю, ви мене зрозуміли. Ну і питання щодо того, що мені робити. Ось ви питаєте, що мені робити? І ще раз вам от наголошую, таро ніколи вам не скаже, що вам робити. Ви самі це зробите. Але перш ніж ви будете приймати рішення, ми подивимося на таро, як вам краще це зробити. Отже, якщо ви вирішили звернутися до мене за особистою консультацією, будь ласка, напишіть на номер, який ви бачите на відео. Це мій помічник. Ви обговорите час, коли вам буде зручно зі мною спілкуватися. Маю думку, що я вам буду корисною і допоможу вам вирішити деякі ваші життєві проблеми. Дякую вам за увагу.